Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ліхтар задній F O нуль дванадцять. Дуже класний ліхтар. Він працює від дванадцяти від двадцяти чотирьох вольт. Має розміри сто сорок міліметрів діаметр і сорок міліметрів товщина. Монтажна відстань отворів сорок п'ять міліметрів. На відео здається, що він світить жовтим, але це камера не передає. Він такий дуже-дуже червоний, насичений, однородний такий колір. Класний. Це у нас зараз включен габарит. Потім ось так вмикається стоп. Ось так задній хід. Ось так звичайний поворот жовтий. І ось є окремим проводом вмикається динамічний сигнал повороту. Ось такий класний ліхтар. Якщо він вас зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.